Ой, мої дорогенькі, поки світло є, так не знаю, за що братися. І прання трохи, і, і прибираю, і вже м'ясця спекла, поки духовка працює. А ще в магазині купили чотири штучки оселедця Матіаса. Так зараз пошлю дідулика у цей. Це пральна машинка там, це ж <laughs> дідова курточка, так з змійкою буде клацать ото по дверях. Зварю картоплі у мундірках, да, оселедчика, і, і буде нам чи обід, чи вечеря, чи Бог його душу знає що. Коротше говоря, я ніяк не, у хаті оце не, не доведу його до ладу. Хочеться вже і по шафах трошки краще поскладати, ну, коротше. Але нічого, потихеньку зроблю. Кроме мене ніхто не зробить. А зараз піду зніму ще ж якусь природу і поставлю вам ще одну гарну пісню. Ця пісня буде називатися «Та мить». Та мить.
І знов десь за вікном холодний дощ, на серці пустота, ти хоч не хоч, і в кожній каплі бачу знов ту мою першу і останню любов. А осінь знову малює ці ранки, а дощ за вікном затирає ці згадки, і серце шукає, і серце щемить, так хочу, хочу назад повернути ту мить. І вітер за вікном сміється знов.
Трохи охолола на дворі. Млинчики зробимо, обов'язково зробимо, тільки пізніше. Щас трошки розгребуся. О, бо, ой, <laughs> ще ж ми завтра на Київ їдемо. Сьогодні мене на голові, рятуй мою душу. Ми завтра раненько їдемо на Київ, бо ж масло в машині треба поміняти. Тоді ж ще до поїздки в Чернівці не вийшло, а завтра їдемо. Дай Бог, щоб все було окейчик. От. Так мені сьогодні треба і дома трошки підшуршати, і приготуватися на, до завтрашньої поїздки. Ну, ми вже заправились, а що нам готуватися? Повстаємо, да повдіваємось, да й поїдемо. Як на базарі поперемивала літнє взуття. У дідулі одна пара, хватить з нього, <laughs> а це все моє. Зараз попідсихає і поховаю до наступного літа.
Галю, я тебе так сильно кохаю, але не дай Бог дізнаюся, що ти мені зраджуєш, та заспокойся. Не дізнаєшся. Це вчора в Тік-Ток попалось, да. От хуя ти знаєш, ну, ну прям таки вже зразу й дізнаєшся. Дізнаєшся тільки пізніше. Така в мене комедія, це з різдвяниками. Вже ж вони повикидали такі бубочки, і бубочок дуже багато на кущах. Я їх в цьому році не виносила в літню кухню, так вони в мене на місці стоять. От. Ну, ви ж пам'ятаєте, що я купляла всі оранжеві. Не буде, не буде. Їх ще фарбують. І ото я виписувала, ото такі маленькі, я вам показувала це, і там розове викидають. Бубочка розова, немає жовтого ні одного. Буде білий, буде рожевий і буде червоний. Жовтого не буде. От, от ви скажіть, ну, це ж так нечесно. Оцей кущик не пойму, які будуть ці, понімаєте? От. Ну, ну, щось мені воно на жовте теж не, не змахує. Оце все. Тут понятно, що це буде білий якийсь. Жовтим тут і не пахне. Оце той маленький, що я виписувала. Бачите, рожеве. От. Ну, оце, мабуть, я червоний і купляла, так червоний і буде. Я його трошки залила, цей вазончик, то він не так буйно пішов, але квіточки викидає добре. І цей, це я купляла, по-моєму, було декілька, ну, в одному кущі декілька було сортів. Оце ось такий один, теж розовуватий, і білий. Жовтого нема. Немає. Дівчатка отримала своє замовлення, можна сказати, затарилась на рік, а то й більше. Я сама користуюся екологічними засобами для прання і вам хочу порекомендувати теж користуватись екологічними засобами. Alles Good має дуже широку лінійку. Є гель для кожного типу тканини, для шовку, для вовни, для білого прання, для кольорового, для чорного, для дуже забрудненого, для дитячого прання, різного об'єму. Ці засоби гіпоалергенні. Вони дуже економні, їх багато не треба додавати в пральну машинку. Дуже класно перуть. І після них речі залишаються м'якенькими і довгий час не втрачають свій зовнішній Так як ми живемо у приватному будинку, то дуже важливо, що залишки, які попадають у ґрунт після прання, щоб вони не псували ґрунт, не псували зовнішнє середовище і не псували квіти. Тому сама користуюсь екозасобами і вам теж рекомендую. Тим більше на розетці ви можете їх набрати зі знижкою. Це дуже вигідно. Ну а зараз покажу вам, які вони на густоту. Вкидаю прати дідуликову курточку, ту, що він вдома ходить. От. Залю для <laughs> чорного прання. Хочу вам показати ближче. Бачите, яка гарна гель. Дуже гарна, густенька така. Просто клас. О. Супер! Включаю цикл і хай працює машинка. Переходьте по посиланню, я вам залишаю, де ви можете замовити зі знижками. Дуже-дуже класні гелі. Рекомендую від душі.
Вайб Карпат. Приїхали в Гедзю. Дощ.
Я дощовик одягну.
Клас, молодець, одягай.
У мене
А в тебе такого немає.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Марк, вставай біля мене, з щитом. Сюди.
Боже, які ви смішні.
Марк, давай біля мене, з щитом. Сюди. Сюди.
Боже, які ви смішні.
Да, дім в Києві продали. Продали, бо ко- кожний дім потребує догляду. Без хазяїна він повільно помирає. А що, що квартирант, він що? Він просто живе, бо це не його. Ну, от ми живемо на квартирі. Ну, що ми тут зробили? Послали, послали штучну траву, бо нам так комфортно, вигідно. А так, як щось десь поламалося, чи що, ми ж дзвонимо лонд- лорду, господарю, який це все вирішує. Довго ви там прожили? Де? У тому будинку, що на Київщині? Що купляли новий? Ні, три роки. Пла- Ну, ми планували, вз- ми ж купили будинок, сім соток землі, планували е, будувати ще будинок. Багато було планів. Ну, все, все зруйнувала повномасштабно, все, все змінилося. Вам з ними хочеться бути. Мабуть, діти планують залишатись в Лондоні. Діти ще теж нічого не знають і не планують. Та я ж сказала, що продали, да. Ніхто не знає нічого наперед, дівчат, хто, е, як буде, що буде. Ну, я точно знаю, що дуже багато людей в Україну не повернуться. Це я, ну, не кажу вам про своїх дітей, я точно знаю, що багато людей, багатьом нікуди повертатися, просто нікуди, в них нема будинків. А багато просто не повернуться, бо вже при-, ну, знайшли себе тут, особливо молодь. Особливо молодь. Нам, ко-, ми, якби мені, то мені в Україні, звісно, краще. Хочеться, хочеться вже миру, хочеться миру і закінчення війни. Дуже хочеться. Але щось так по новинах, як послухаєш, нічого не зрозуміло. Ну, від слова взагалі. Я думаю, що вже всі втомилися, і хлопці воювати, і не втомилась тільки влада красти. Привіт, Ніночка, привіт, дорогесенька. Привіт. Я тут київський торт всім показую, Нін. З'їм в одне рило, уявляєш? Почти кілограм.
Ти завжди заходиш, як я саме цікаве вже розкажу, а ти з Тростянця, а вже повторяти не хочу. А може, ти вже й чула і знаєш. Та не на здоров'я, це не на здоров'я, куди? Ноги ж болять, треба скидати вагу. А, ти чула, все, тоді чула. Що там нового на наших краях? А що там нового, каже, да? Війна кругом. Як ви виїхали? Як ми виїхали? На машині. Син приїхав, нас забрав і сіли і поїхали. Ну, як люди їздять? Собрались і поїхали. Ми ж двічі, ми ж раз поїхали, приїхали. При... Забрав, привіз. Назад, бо нам дуже хотілося додому. А тоді приїхав, забрав, і вже ми тут ось два роки. Як син виїхав, автобусом, а потім літаком. Нема в тебе ні на пенсії, да? Ну, отож бачиш. <laughs> Ой, коротше. Ага, утік. І після того двічі приїжджав в Україну. Ні, не жив. Він виїхав у двадцять другому році в червні місяці. А віза була раніше. Яким чином? Що яким чином? Сів і поїхав. Обіцяють в шістдесят три пенсію. Да, оце ж і я в шістдесят три, якщо не добавлять віку. Ой, стажу. Віку, стажу. Якщо не добавлять стажу, то дадуть мінімалку в тридцять три. За гроші. Ну, за гроші, звісно, а як? Квиток коштує на автобус, квиток коштує на автобус до Польщі, від Польщі на е, літак до Лондона. За гроші. Безплатно ніхто не віз. А ми дурні, а ви розумні. Я так не сказала. Ви ж мене запитали, я вам сказала. А ви думаєте, як вам нравиться. Я не буду бити себе в груди і щось розповідати. Та я не заговорюю зуби, я вам відповідаю, я могла б не відповідати. У мене взагалі двадцять один ще трохи російською. Ну, російське вам і не посчитають. Бо в мене в чоловіка також був російський, але він до пенсії не дожив. А хто випустив? А хто випустив? Ну, хто випустив? А ну покажіть того, хто випустив. Немедленно, хто, кому там? Хици. Покажіть людині цій, хто випустив. Хто депутатів повипускав, які потікали? Хто їхніх дітей повипускав, які потікали?
Всі платять, і ваш син платив. Ну, хай буде і то. Я не буду вам доказувати і бити себе в груди. Може, всі платять, а мій син якраз і не платив. Ваш платив, раз ви знаєте, що всі платять, чи ваші знайомі платили, а мій син якраз і не платив, а поїхав так. Уявляєте, як повезло? Після того двічі приїжджав і двічі везло, випускали. Хто мог випустити? Боже мой, як це так? Боже, я вам співчуваю. Ну тоді, якщо ваш загинув, світла йому пам'ять і ніколи не трогайте чужих дітей. Всі платять і він заплатив. Ви не знаєте ні долю мого сина, ні здоров'я мого сина, тому не треба. Ви тоді, як ніхто, повинні розуміти, як це. Я не винна, що ваш син загинув, точно. Не моя вина і не мого сина. Син депутата, мій З С У. Ні, мій син не депутата. Мій син е, звичайного сільського, е, сільської людини, яка працювала на заводі водієм. І вже давно його нема, помер ще до війни. Мій син простий з села, з народу. Нема в нього ні в депутатів, нікого. Він сам своїми ручками заробляв собі на бізнес, на все сам. Тому ви думаєте, що хочете, я не буду перед вами оправдуватися, це ваша правда. Я вас вітаю зі святом, до речі. Сьогодні свято Покрова, нехай вона вас захистить від усього поганого і злого, і від людей поганих і злих. Я не про те, що ви зрозуміли, бо на кордоні беруть гроші. Я про те, Савченко, я не знаю, як, на жаль, як вас звати, не брали на кордоні гроші. Я знаю, в перві дні люди їхали просто, просто ніхто їх не зупиняв. Перший, другий, третій день. Бо я знаю особисто таких з Сумщини, які їхали. Або знаєте, як коли в родині дитина, батько лишався з маш-, з маш-, в машині з дитиною, а мати переходила кордон сама, а він з дитиною, і він з дитиною, не мали права. Тому так три дні вільно люди виїжджали за кордон. Ну, мій син поїхав у двадцять другому році в червні. Після того, ну, до того він дуже багато допомагав, дуже багато робив для України. А потім він зрозумів, що ми просто не виживемо, бізнес не виживе, і він поїхав. А сину, за сина вам велике співчуття і величезна вам подяка, що ви виховали такого сина. Але моєї вини в тому нема, що він загинув, це точно. І мого сина теж нема вини. І тих хлопців, що зараз поїхали, п'ятдесят дві тисячі чи п'ятдесят дев'ять, не знаю, хто стільки пише. Разна інформація. Тому, ну, Біля нас депутатів близько. В селі був район, сільський депутат, сільський, в сільську раду. І то це, ну, людина була без зарплати, без нічого. І то моя родина туди ніяким. Розкажіть, як ви виїхали, допоможіть іншим. Я виїхала, я ж вам кажу, машиною. Син сів за руль, посадили чотирьох собачок, доньку, деякі речі, поїхали. Через Польщу, забула, через який кордон ми їхали. Машиною, не літаком, бо чотири собачки. Потім привіз назад, бо нам дуже захотілося повернутися. А потім ще раз забрав. Уже в жовтні. Це в жовтні вже два роки. Так що я вам нічим не можу допомогти. Сядьте і поїдьте. Поїдьте автобусом, потім куди вам там, може до вашого, куди ви хочете поїхати, вам вистачить автобуса без літака. Ну, нам потрібна була машина, бо у нас собачка. Так що ХЦ вам розказала, як я виїхала, як ми виїхали.
Ворог обстріляв об'єкти критичної інфраструктури на Кіровоградщині, на території Долинської та Новопразької громад. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій
Так чоловіків не пропускають на кордоні. Ну, не всіх же не пропускають. Хто це? Наталя. Ну, не всіх же не пропускають. І тоді не всіх пропускали. І зараз не всіх пропускають. Зараз хлопців до двадцяти трьох років пропускають всіх, виключно всіх. До двадцяти трьох років. Більше вже не випускають. Хворих не випускають. Не випускають. Хворі вмирають в Україні. Війна кругом. Ніяк не зроблю, не зроблю аджики. Завтра схожу, скуплюся, зроблю, бо ж я заскрінила то, то, що ти писала, а багато ж не поскрінила, а тепер мене питають. Кажу, я тепер зроблю і покажу вам, як це смачно і як це швидко.
Дай мені зелені карти.
Ви працюєте, працюю. Я, ви тільки зайшли, мабуть, працюю. На мінімальній зарплаті дев'яносто, дев'ятсот шістдесят фунтів. Працюю. Я стираю полотенця в салон, сушу їх і відправляю. Мені привозять знову грязні, я їх знову це саме про, про, пророблюю. Офіційно працюю, плачу налог, все законно. Так що я в Британії на законних правах спонсорських чи як, ну тут не біженці.
Ну, ти, ти, ти вже давно, тебе вже давно нема
Давно нема. Ну, я на законних правах тут, я приписана тут. В цьому будинку ми, при- я приписана. Скільки це на ваші, на наші гривні? Ну, по Приватбанку один фунт п'ятдесят чотири гривні. Ну, якщо тисяча, то це п'ятдесят чотири тисячі. А в мене трошки не тисяча. Ну, п'ятдесят там, не знаю. Я не перевожу, тут зовсім інший рівень життя. Я тут за дев'ятсот шістдесят фунтів можу багато чого купити. В Україні за п'ять чотириста. Не дуже багато.
Та даже за п'ятдесят чотири.
Ну, у мене ж мінімальна, люди ж отримують і більше, і дві, і три, і чотири. Є такі, що і чотири тисячі.
Ні, то ти кажеш п'ятдесят чотири тисячі, а кажеш п'ять чотириста.
Да. А, п'ятдесят чотири. Ну що, на п'ятдесят чотири в Україні щось там можна купити.
Ну, якщо орендувати житло, то
Ну, якщо орендувати, то ні, ну а так то вже п'ятдесят чотири це немалі кошти. Ну, от тут, пенс-, якщо ти пенсійного віку шістдесят сім років, то тут отримуєш вісімсот п'ятдесят фунтів пенсії. Це на хвилиночку непогані кошти. І тим, що якщо ти пенсіонер, тобою council опікується, тебе, у мене вже шістдесят років, проїзд безкоштовний, метро, автобус, ну, звісно, не таксі. Вже в мене в шістдесят років вже безкоштовний. А в шістдесят сім, як я тут ще буду, буду отримувати вісімсот п'ятдесят фунтів пенсії. сім тисяч гривень в колгоспі. У вас колгоспи ще є, збереглись, да? На железки зарплата десять тисяч. Та я знаю, мені проводничка тут у нас дві години від мене живе Таня. Казала, каже, я свою родину не покормлю, не прокормлю сина й донь, ну, сина на десять тисяч в Україні. А тут вона получає, там робить, там трошки робить, там трошки робить, трошки council їй допомагає, тому що будинок двохповерховий теж орендують. І вона каже, я ще допомагаю батькам. Ну, ні, і десять тисяч це теж не такі вже великі гроші, я ж бачила, які ціни. десять тисяч. За світ заплати, за тепло заплати, поїсти щось купи. Це ще гарно, як не куре <laughs> людина, якщо куре. Ну, це взагалі малі гроші. Да, це ні о чому, согласна. Согласна, що це ні о чому. Ну, я ж наводила приклад. Мінімальна зарплата в Україні за годину роботи сорок вісім гривень. Тут мінімальна зарплата за годину дванадцять фунтів двадцять вісім пенсів. І що я тут показувала, можу купити на ці гроші, і що в Україні на сорок вісім гривень може людина купити. От я за дві години роботи, я за свої дві години роботи, я купила собі київський торт. За дві години, не за цілий день. А він стоїть шістсот гривень, так як мені ви написали.
То, ну, мабуть, треба день проробити, щоб купити київський торт. А мені вистачає дві години, щоб я заробила собі на київський торт. Так само на червону ікру і так само на все. Ну, страшні, десь я читала, чи це міф, чи це просто якась сплетня, що електроенергія знову дорожає в три рази. Не знаю, наскільки це правда. Ну, щось десь отак я дивилася, то лі в TikTok, десь дивилася, що Європа вся на зиму знижує трошки ціну, а Україна піднімає на чи в три, чи коротше. Я знову ж таки не знаю, чи це правда. Ну, я вже вам кажу, як каже моя подруга бабушка Лі, було три чотириста пенсії, тисячу за хату заплатила, тисячу за ліки. А де я діла тисячу чотириста? Прожерла, гляньте, яка морда. А що на тисячу чотириста купиш, як сало у Києві триста гривень кілограм? Ну, що таке тисяча чотириста? Тисячу на ліки, бо чоловік хворий, треба теж. І за будинок світло, тепло треба заплатити за квартиру, щоб цього всього не відрізали. І все. Якщо діти не допомагають, то люди просто виживають. Напишіть мені, чого ж ви до війни не виїхали, бо тут мені писали вже таке. Чого ж ви до війни? То що до війни ми жили всі нормально. Хто жив, кожен по своєму карману, хто хотів більше, заробляв більше, хто хотів, не хотів, вистачало й того, і більше могли собі дозволити. Я пам'ятаю, коли ми провели до себе додому газ, він стоїв п'ятдесят дві копійки. Потім трошки підняли ціну, сімдесят, сімдесят, ну, сімдесят з хвостиком був. І тоді Яценюк тут кричав на все горло, яке ви мали право підняти населенню газ, як у нас свого газу хвата своєму населенню, не запозиченого, а свого. І тільки на двадцять копійок підняли, і тільки прийшла нова влада, і зразу газ, газ по сім гривень. Кожен тоді, ну, тоді хоч дали якісь субсидії, там дали якісь льготи, а зараз я не знаю, чи їх дають, чи не дають. Зві, що зві, не знаю зві. Тому якось так. Печаль, печалька. А ще ж треба й щось одягти. Ну, як там уже, я там розумію, там ніхто наряжатися не збирається з пенсіонерів. Ну, так як якісь носки купити треба теплі, да, щоб в хаті було тепло, чи якісь там труси, то їх же треба купити, ще і це треба купити. То це точно, що Ніна кажеш, ні о чому. А в кого тваринки треба теж їм дати їсти. Ну, не знаю. Якось примудряються. Можливо, хто, якщо дві пенсії, там і один, і другий. До речі, Ніна, а ти отримуєш пенсію? Бо я не заробила. Думаю, чи ти заробила, я тебе й не питала.
Бо в мене, в мене і в куми моєї не ви. Ой. У нас в Італії шістнадцять. Ну, у вас же година з Україною, а у нас дві. І на Тенеріфах ми були теж дві години. А в Європі година. Звісно, планую, а як же? У мене скільки невирішених питань. Планую. У мене дуже багато питань. Буду обов'язково. Буду їхати, а як? І на поминальну буду їхати обов'язково. Пасха в цьому году рання, дванадцятого квітня, це поминальна дев'ятнадцятого. В тому році поїхала, де сніг ішов, так це був травень. На кладбищі стоїмо, ти перед? На кладбищі стоїмо, а він, а він як сипонув, довго й не постояла. Так що на Сумщину, на Сумщину і в Київ, звісно, заїду, а як? У мене там подружки, Леночка Романова, мої дівчатка з садочка. Планую, планую. А як? На зовсім поки не знаю. Поки не знаю, якщо не буду казати, що я не, не повернуся, і не буду казати точно, що повернуся. Поки я не вирішила, поки це питання під, поки це питання під питанням.